Всім привіт! Рада вітати на моєму каналі Магія таро з Наталією. Сьогодні пропоную подивитися загальний розклад на декілька варіантів на тему, які мої внутрішні установки блокують можливість побудування серйозних стосунків. Отже, запалимо нашу червону свічку і почнімо. Просто часто так буває, що ми наче, наче хочемо, хочемо серйозних стосунків, хочемо вступити у відносини, в шлюбні відносини. Але або чоловіки трапляються не ті, не ті, або не виникає та іскра. Але насправді, скоріше за все, якісь внутрішні установки, можливо, навіть ще з дитинства, або від давнішньої травми, давнішнього болю, попереднього досвіду нам не дають піти в контакт. Давайте, я сьогодні приготувала Манару, оскільки вона дуже глибоко копає. О, летять до нас мрійниці. Отже, які мої внутрішні установки блокують можливість побудування серйозних стосунків? Перший варіант, другий, третій. Обирайте мушлю свою. Я дам вам час. Отже, отже, перший варіант. Зірка. Які у нас зірки? Вони далекі, холодні, таємничі, загадкові. Вони десь там далеко сяють, і ну, коли зірка падає на землю, це відбувається насправді не так часто. Е, вона самотня. Ззовні ти можеш здаватися якоюсь дивною, не схожою на усіх, відстороненою. Можеш занурюватися в свої мрії, створювати свій ідеальний світ, бути відстороненою і якось так зверхньо поглядати на інших. Вона неначе носить маску, за якою може ховатися страх, що їй зроблять боляче. І, і саме цей страх не дозволяє піти близько в контакт.
Е, можливо, був досвід не дуже вдалих стосунків, і після того ти вдягла цю маску. Тому для того, щоб пропрацювати цей блок, ну, по-перше, треба спуститися на землю, побачити той біль, не бігти від нього, не ховатися, не надягати маску, зазирнути глибоко в себе і розділити той досвід, який ти отримала раніше, від того, що відбувається в тебе зараз в житті. Адже минулий досвід – це минулий досвід. Він був, він відбувся, він створив тебе. Він, можливо, надав тобі силу. Е, можливо, да, було неприємно, але чи варто ховатися під маскою від людей? Особливо, якщо ти хочеш стосунків. Знімай маску. Відчуй свій біль. Його потрібно прожити і не ховатися від нього. Йти в контакт. Другий варіант. Дівчина, яка грає на дудочці і відтворює знову і знову якусь свою історію. Який блок? Скажи, будь ласка, наскільки ти прожила свої минулі стосунки? Наскільки ти готова дійсно до нового? Можливо, у тебе в житті була історія, після якої ти сказала собі: досить, я більше не хочу так. Або так, як було раніше, в мене так вже ніколи не буде. Тому я не хочу більше ніяких стосунків, тому що все найкраще лишилося в минулому. Який блок? Неготовність йти вперед, неготовність залишити минуле за своєю спиною. І плюс ти, якщо зізнатися, можеш маніпулювати людьми для того, щоб було по-твоєму. Просто відносини – це взаємодія. Взаємодія на рівних. Коли я бачу, поважаю свого партнера і готова співпрацювати з ним. Тому що маніпуляція – це більше про дитячу позицію, коли я хочу отримати те, що я хочу, незважаючи на іншу людину, на її потреби, на її бажання, на її запити. Тому, дівчинко моя, по-перше, тобі потрібно залишити свої історії, бути відкритою до нового досвіду. По-друге, потрібно вчитись взаємодіяти з, з, з партнером на рівних. Дякую.
Третій варіант. Ну, можливо, ти велика мрійниця. І, в принципі, те, що відбувається в дійсності, ну, тебе не, не настільки задовільняє, як те, що відбувається в твоїй голові. У тебе багато фантазій. Твоя багата уява набагато краще за реальність. Але зустріч відбувається в реальності. Тому для того, щоб піти в контакт і знайти нормальні відносини, виходь зі своєї голови, не бійся. Да, в реальності, реальність вона може відрізнятися дуже сильно від того, що ти хочеш, плануєш, мрієш, фантазуєш. Але справжні відносини – це відносини з людиною, іншою, яка відмінна від нас, у якої своє бажання. І не бійся їх проговорювати. Тому що якщо вони залишаться тільки в твоїй голові, ну, навряд чи хтось дізнається про них. Тому виходь з мрій в реальність, проговорюй їх, не мовчи. Це також може бути із серії, типу, я обиделась і здогадайся чому. Виріши і здійсни мої мрії. Тому, якщо ти хочеш справжніх відносин, не бійся говорити, проговорювати, слухати іншу людину. І найголовніше, шукай це все в реальності, а не в своїх фантазіях. Отже, дівчата, дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалось, ставте вподобаєчки, підписуйтесь на мій канал, ставте питання, які ще хочете розглянути в наступних розкладах. Чекаю на ваші коментарі. До наступної зустрічі!